двісті п'ятдесят грам курячого фаршу, двісті п'ятдесят яловичого, яловичого, сіль, суміш для м'яса, одне яйце. Перемішуємо, ділимо на дві частини і ще на дві частини. Далі на папері прямо у лотки аерфрая робимо завдяки формі ось таку ідеальну котлетку і робимо заглиблення всередині. І в заглиблення сир, він розтічеться. Повторюємо фокус з другою котлеткою. Опа. Відправляємо готуватися. Ось наша краса. Збираємо наш обід. Булка, соус. У мене, бачите, він трішки з перчиком. Додам трішки салату. У мене такі невеликі листочки. Наша котлета. Зверху я додам ще такого перчику трішечки. Томатик. І булка. Отака мега смакота в нас готова. До другого я ще додам кільця цибульки. І закриваємо. Швидко, дуже калорійно і дуже смачно. Усім приємного апетиту, хто готував зі мною. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. Всім смачного і до нових зустрічей в новому відео.